Усім привіт! Сьогодні буде лайтовий відосик про те, як отримати сертифікат користувача на Aptos Labs. Я думаю, всі в курсі, що це за платформа і який дроп вони роздавали. А тепер у нас є також можливість за пару хвилин часу свого отримати на ще один можливий дроп проєкту. І так, погнали! І так, як цей сертифікат отримати? Переходимо на даний сайт, це Aptos Community Forum. Тут потрібно буде зареєструватися. Реєструємо через Google. О, фейковий аккаунт. Так. Тут, відповідно, проходимо реєстрацію. Далі потрібно зайти в налаштування, підтвердити свою пошту. Верифікували, є. Далі переходимо в Community, Aptos Community. На їхній форум. Тут входимо вже під своїм ім'ям і, як бачимо, у нас одне повідомлення. Це йде повідомлення від боту. Далі, що нам потрібно? Ставимо флажок закладки, зберігаємо. Бачимо, нам бот скидає ссылку. Можна взяти і скопіювати, дати відповідь відповідно. Чекаємо. Так, це все є. Далі відсилаємо смайлика. Смайлик має бути от в такому форматі. Так, о. Відправляємо. Є, пішло. Далі потрібно написати його ім'я. Копіюємо, відправляємо. Пішло. Пишемо будь-який текст. Ctrl-B зажимаємо. Відправляємо. Так, далі відповідаємо. Пишемо ось дану фразу I feel more comfortable answering. Ну, моя англійська, прости господи. Так, відправляємо. Так, ще раз потрібно відправити, як я розумію.
Пішло. Далі грузимо картинку. Так, потрібно лайкнути. І грузимо картинку будь-яку, яка от попалася. У мене якийсь аватар є, чекаємо, поки загрузиться. Відправили. Так, далі нажимаємо сюди. Потрібно скаргу відправити. Так, відправляємо. І далі в пошуку потрібно знайти копібаба. От сюди в пошуку. Ну, ми це робити не будемо. Просто даємо відповідь. Даємо відповідь на його повідомлення таким чином, що пишемо help. От. Відправляємо. Все, ваш сертифікат раннього користувача от є. Я думаю, що він нам пригодиться в подальшому. Більш детальніше інструкцію скину в свій telegram-канал. Заходьте, підписуйтесь. Також тут багато активностей можете проходити. Всім до зустрічі, до наступних відео.